Привіт всім, це я з вами Ваня і це мій брат Андрій.
Привіт всім!
І сьогодні наше відео починається з Лего Чоловік-Паук. Як ви бачите, така гарна фігурка. Во. Очі в нього прикольні, голова прикольна, така не леговська, а така фірмена. Так, тут во, як ми бачимо, таке в клітинку він як настоящий Чоловік-паук. Тут во наклеєчка така, ну, вже подряпана. Ззаді теж це хороша наклеєчка. Так. Що я можу сказати про нього? Пластмаска хороша, голова хороша. Ну, не відлітає, штанішки теж хороші, не відлітають. Головне те, що в мене загубилися руки, вони не красні, а чорні. Так що вибачайте трохи. То так вже вийшло. Ну і на цьому все. З вами був мій брат Андрій.
І брат Ваня.
Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вам нравиться, що ні. І переглядайте мої відео почаще. До побачення. Пока.